Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Кількість жертв терористичного акта у підмосковному концертному залі Крокус Сіті Холл зростає з кожною годиною після подій. Також з кожною годиною стає все більше і більше інформації про те, що ж це могло бути. І стає майже очевидним той факт, що Федеральна служба безпеки Російської Федерації та російське керівництво просто проігнорували попередження американських та інших західних спеціальних служб щодо ймовірності скоєння терористичного акту, і, можливо, навіть не одного, як у Москві, так і у інших містах Російської Федерації. Нагадаю, що ці підтвердження, навіть публічні, лунали у перші дні березня, називали навіть дату восьмого березня. Посольство Сполучених Штатів у Російській Федерації попереджало своїх громадян, що їм варто залишити Росію і принаймні не з'являтися у місцях масового скупчення людей, зокрема у концертних залах. Російська сторона сприйняла ці попередження, а ми тепер знаємо, що вони були не тільки публічними, а й не публічними, що американські розвідувальні служби ділилися інформацією зі своїми російськими колегами, як спробу Вашингтона зірвати вибори президента Російської Федерації. І очевидно, що теракти спочатку планувалися саме на передвиборчий період, однак після публічного попередження їхні організатори вирішили перенести їх на більш пізній термін. Приблизно так, як сама Російська Федерація після публічних попереджень щодо її намірів напасти на Україну перенесла термін своєї агресії на більш пізній період. Президент Російської Федерації Володимир Путін був серед тих, хто звинувачував Сполучені Штати у нагнічуванні ситуації і дезінформації. Він публічно звинуватив в цьому Вашингтон під час свого недавнього виступу на колегії Федеральної служби безпеки Російської Федерації. Ну і, звичайно, таке ставлення до конфіденційної важливої інформації і спричинило успіх терористів, які холоднокровно розстріляли глядачів концерту у Крокус Сіті Холл, а потім підпалили будинок, в якому мав відбуватися концерт. Однак ми побачили, що у перші хвилини після терористичного акту російське керівництво думало не тільки про те, як запобігти подальшому розвитку подій і як допомогти людям, які внаслідок недбалості і бездарності російських чекістів виявилися заручниками терористів, а про те, як звинуватити у тому, що відбулося, Україну. Із звинуваченнями на адресу України виступив, зокрема, заступник голови Ради безпеки Російської Федерації Дмитро Медведєв. До ядерної війни закликав відомий олігарх Костянтин Малофєєв, який зажив недоброї слави фінансуванням бойовиків, які у дві тисячі чотирнадцятому році почали неоголошену війну проти України на сході нашої країни, зокрема у Донецькій і Луганській областях. Навіть російські пропагандисти намагалися підтримати ці дії власних чиновників, коли згенерували фейкову інтерв'ю із секретарем Ради національної безпеки і оборони України. Тобто, фактично, росіян цікавили не справжні причини терористичного акту, не справжні причини нестабільності, яка, як я вже казав, може повторитися. Це може бути не останній терористичний акт в Російській Федерації, а спроба використати трагедію власних співвітчизників для виправдання подальших бойових дій в Україні і продовження путінської війни. Це ще раз продемонструвало, що президент Російської Федерації та його оточення вважають головним політичним пріоритетом для себе саме продовження війни з Україною і готові використати будь-який привід і будь-яку трагедію у самій Росії для того, щоб мати можливості для продовження бойових дій. У перші хвилини після терористичного акту багато хто говорив, що його могла організувати сама Федеральна служба безпеки Російської Федерації за наказом Володимира Путіна, щоб полегшити умови для масової мобілізації громадян Росії для посилення російського угрупування, яке веде війну проти України. Однак тепер очевидно, що можна навіть не організовувати терористичні акти власними руками, а просто використовувати ті теракти, які вже відбулися, для того, щоб посилити агресивну лінію в російській політиці. І, можливо, саме тому Федеральна служба Російської Федерації вирішила проігнорувати американське попередження про терористичний акт, щоб потім, коли вже велика частина людей загине, мати можливість посилення агресивної риторики і все одно, навіть всупереч очевидним фактам, звинувачувати Україну у причетності до трагедії. Ну і, звичайно, ми не можемо з вами сказати, що Федеральна служба безпеки Російської Федерації дійсно затримує тих самих людей, які є причетними до скоєння терористичного акту. Багато що зараз виглядає достатньо дивно. І те, що терористи, які холоднокровно, впевнено розстріляли людей у концертному залі, потім абсолютно непрофесійно тікали від своїх переслідувачів.
Очевидно, що можна було уявити, що вся система спеціальних служб Російської Федерації буде спрямована на пошук цих підозрюваних і їхати в машині навіть не із зміненими номерами. Це абсолютно нереальна історія, яка примушує підозрювати, що Федеральна служба безпеки або знала про цих людей, або заарештувала зовсім не тих, хто реально причетний до скоєння терористичного акту, і буде просто примушувати цих людей зізнатися у злочині, щоб продемонструвати власну ефективність. До цієї ж самої історії із доказами можна також віднести і те, що терористи їхали на скоєння злочину із паспортами громадян Таджикистану. Уявити собі, що люди, які місяцями готували такий терористичний акт, а ми з вами прекрасно розуміємо, що просто так таку операцію провести неможливо, вирішили ще й взяти із собою паспорти, це теж не говорить на користь цієї версії, яка викладена Федеральною службою безпеки Росії. Ще один момент, на який варто звернути увагу, це відсутність у публічному просторі президента Російської Федерації Володимира Путіна. Путін, як правило, за тих подій, які готуються його спецслужбами, реагує досить швидко, я б сказав, блискавично, тому що його реакція є частиною плану, який ретельно готується на Луб'янці. Зараз вже вранці після скоєння терористичного акту російського президента ніхто не бачив у телевізійному ефірі. Він передав співчуття загиблим та їхнім родичам через віце-прем'єра Голікова. І таким чином можна сказати, що російський президент утримується від будь-якої власної реакції. Очевидно, що така реакція буде. Але те, що Путін з нею зволікає, може свідчити, що він був не готовий до подій, що почали відбуватися у російській столиці. Як не були, до речі, готові і російські пропагандисти, які у перші години після скоєння терористичного акту теж не дуже розуміли, що їм пояснювати співвітчизникам, окрім того, як звично звинувачувати Україну. І ця відсутність Путіна, і це нерозуміння ситуації російськими пропагандистами, які, як правило, діють виключно за вказівками, які оформлюються у адміністрації президента Росії. А ми з вами розуміємо, що у п'ятницю ввечері чиновники у адміністрації президента могли просто не працювати, і потрібний був час, що вони приїхали на свої робочі місця. Все це також засвідчує про неготовність Федеральної служби безпеки Російської Федерації та адміністрації президента Російської Федерації до того, що почало відбуватися. І про те, що Путін усвідомив, що він прогавив величезний терористичний акт і був просто у нестямі в перші години Після того, що відбулося. І зараз разом із своїми соратниками відпрацьовує версію своєї реакції. Чи звинуватити Україну і використати ситуацію для посилення агресивних дій на російсько-українському фронті? Чи використати ситуацію для якогось діалогу із Заходом щодо спільних дій проти Ісламської держави і таким чином спробувати використати це зближення для таких домовленостей пострадянського простору, які будуть корисні для Російської Федерації? Чи звинуватити в організації терористичних актів і Україну, і Захід для посилення антизахідної риторики у російських пропагандистських медіа і таким чином підготувати своїх співвітчизників до можливого гарячого конфлікту із країнами Заходу, до якого вже сьогодні готується російська армія. Всі ці опції зараз на столі у російського керманича, який, як правило, намагається використати будь-яку смерть заради власної користі. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні Buymeacoffee, які допомагають розвивати ці ресурси, користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!